Друзі, сьогодні 11 грудня. Я знаходжусь у місті Пай. Це вже перевалило далеко за екватор наша подорож, та, що була в Таїланді. Мене взагалі це вже пішов третій місяць. Я провів півтора місяці в Японії, вчився. І тут вже зустрілися з паном Романом. Ми вчилися в Ong School, я пройшов три курси. І в дуже цікавого майстра у Лара брали індивідуальні уроки, <clears throat> повністю пройшли ще раз у нього його п'ятиденний курс. Ось. І плануємо вже завтра в Чіангмаї попасти до дуже відомого молодого майстра, який є чемпіоном, не знаю, суддєю чемпіонату світу з тайського масажу. Я думаю, що буде дуже цікаве навчання. Там триденний курс саме по стрейч масажу на столі і на полу. А потім ще у нас буде, надіюся, цікава поїздка на острів. Ніна Добровольська порадила колись <clears throat> дуже цікаву жіночку, якою вона вчилася, бабусю вже, яка дуже багато років працює там на острові. Ось зараз у неї навчається Олександр Прекрасний, мій гарний знайомий. Він домовляється про те, щоб повчитися людини. Ну і наскільки я розумів, їй вже там років за 70, мабуть, вона років 40 <clears throat> працює в масажі. Я попрошу, щоб Ніна Добровольська за неї написала. Ось такі плани. Буде трошки зніматися відео, якщо дозволять, то я буду викладати в себе в групі на Ютубі якісь цікавинки з масажу. Так що всім доброго дня. Ваш Ігор Чусь з північного Таїланду передає вам вітання. Хто в Ірландії, зачекайте мене, скоро приїду, буду вас лікувати. Везу дуже цікаву техніку по репродуктивному масажу. Так що, в кого є які запроси, цікаві <clears throat> по здоров'ю чоловічому, жіночому, будемо пробувати вам допомагати. Все, обнімаю, до побачення.